Всім привіт! Багато хто мене питається за бобінотримачі ниток. От. Нема куди ставити нитки. От з заводу йде ось так, така стоючка, і на неї кріпляться бобінотримачі. Вона нестабільна, її потрібно десь закріпляти. Я нею не користуюся. От саме простіше, ось дивіться, що можна зробити. Ось. Просверлили в Д С П чуть тоншим сверлом. Взяли сотка цвях, зрізали края, заокруглили. Можна наждачкою, можна на наждакове, щоб пальчики не пошкодити. І все, от ставити бобіну з нитками. І ось дивіться як. Ось в мене поряд машинка швейна, стійка, оце її бобінотримачі заводські. Я до цієї стійки ось так відкрутив гаєчку і з проволоки зробив такі направляючі для ниток. Проволока від чого? Плечки до одягу, для одягу. У мене був зломаний, знайшов. Ви можете з любої проволоки, щоб вона більш-менш трошки була жорстка. Ось так. Бачите? Нитки йдуть з бобін через ці направляючі саморобні. Головне, щоб висота десь була не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Чим вище, тим краще. У мене десь тут сантиметрів п'ятдесят. Ось. І звідси вже вони спускаються в оверлок нитки і заправлені, як положено. Так що ось так. Можете, якщо у вас є от такі тарілочки, можна від чого хочеш тарілочки придумати. Ось. Є ось такі заводські в мене. А можна по розміру ось такий з пінопласта вирізати, вставити. Хоча нікуди ті нитки бобіни не болтаються, воно ж не тяне там конкретно зі всієї сили. Потихеньку змотує оверлок, скільки йому потрібно нитки.
І все. Так що ось так. Користуйтесь. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.